Вітаємо, друзі! Як завжди, починаємо з потужних кадрів від наших військових. Активний день на Авдіївському напрямку звітують бійці підрозділу «Елестор» 25-ї повітряно-десантної бригади. Штурми цілий день. На відео знищення двох ворожих танків, які по відкритому полю вирішили перевірити пильність наших десантників. Друзі, якщо вам подобається формат відео, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Аеророзвідники 100-ї окремої Волинської бригади ТРО поділилися розкішним відео відсікання вежі ворожого танка Т-72. Оператор роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ворон-100» ідеально вклав дрон у люк російської бронетехніки, ефективно розібравши її на шматки після детонації боєкомплекту. Все це відбувалось в Луганській області. А ось цей російський солдат зробив своє останнє фото. Мінус 2 ворожі БТР-82 на Бахмутському напрямку від пілотів РУПАК 28-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні! Слава нашим героям! Не забуваємо підтримувати наших військових. Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Вся інформація тільки від наших військових. Новомихайлівка. Ворог просунувся до центральної частини села. Також бере під контроль промку на півночі. Спостерігаються накати на фланзі в напрямку вулиці Тімірізяєва. Поки окупантам важко це зробити, вони знаходяться як у тирі. Наші титани тримають оборону. Кліщіївка. На фланзі відбуваються атаки окупантів, мають невелике просування у бік озера. Намагаються дойти до Залізки, застосовують РСЗВ та авіацію. Наші титани продовжують відбивати атаки окупантів, але їх резерви дуже і дуже великі. Бердичі, Авдіївський напрямок. Ситуація дуже динамічна. Залишається ще декілька наших позицій, які тримають наші бійці. Все інше витримати дуже важко. На сьогодні наші титани знищили 2 БТР, танчик, 2 гольфкари і БМП-3. В напрямку Тоненьке ворог просувається на захід та північно-західну частину по посадку у бік населеного пункту Яснобородівка та Уманське. Для окупантів ще буде дуже важкий шлях до цих сіл. Наші FPV-шки готові, піхота на місцях. Жорін, третя штурмова, зробив ось таку заяву. Основний людський ресурс в РФ – це три основні категорії: мобілізовані, зеки та контрактники. Представників всіх цих трьох груп постійно зустрічаємо на лінії фронту. Менше їх не стає. Досі окупанти можуть собі дозволити стерти в нуль цілий підрозділ, а на наступний день знову завести новий. На Авдіївському напрямку ми неодноразово вже бачили, що якийсь підрозділ закінчився, але вже за кілька годин з'являються нові свіжі сили, які продовжують як штурмові дії, так і оборонні. І що нам з цим робити? Знищувати якомога більшій кількості особовий склад ворога, незалежно від інтенсивності бойових дій на напрямку. Всім українським підрозділам потрібно завжди пам'ятати, що це одна найважливіша задача. Ось такі події відомі. Друзі, дякуємо вам за вашу підтримку, вашу увагу. Свої думки можете написати в коментарях. Не забуваємо підписуватися на канал. Чекаємо на нове зведення з фронту.